Вітаю на «Українській правді». Це УП Лайф. І попереду в нас розмова про зброю, про російські обстріли і атаки України. По-перше, маємо цікаву новину про славнозвісний морський дрон Sea Baby, який використовувався як камікадзе для атаки на російські кораблі і Керченський міст. Поінформований співрозмовник «Української правди» в Службі безпеки України каже, що дрон Sea Baby оснастили градами, і навіть більше. Позаминулої ночі дрони ефективно відпрацювали з моря по позиціях росіян на Кінбурнській косі. По-друге, вчора з'явилося підтвердження Генерального штабу про те, що сили оборони уразили російський корабель в Севастополі, корабель, який називається «Циклон». По-третє, ворог вночі шахедами вимкнув ціле, ціле місто Суми. Зараз відбувається відновлення електроенергії. Є ще по четверте, по п'яте. Про все це далі буду говорити з експертом з авіації Анатолієм Храпчинським. А ви ж тим часом долучайтеся до клубу «Української правди», підтримуйте незалежну журналістику. Пане Анатолію, добрий день.
Доброго дня.
Перш за все, прошу вас прокоментувати, що означає оце оснащення градами морського дрона Sea Baby. Як це взагалі працює?
Давайте почнемо з того, що наша роботизована техніка і дедалі стає міцніше і вже має такі ознаки додаткового озброєння, яке дозволяє не тільки бути дроном у вигляді, які саме знищуються і знищують ціль, але й додатково можуть, наприклад, проходити якусь оборону російську для того, щоб потім в подальшому вражати важливі цілі, тому що ми розуміємо, що росіяни все одно намагаються вишукувати наші морські дрони для того, щоб не давати їм влучати по російських кораблях. Тому, власне, от такі дооснащення – це такі нові модифікації, які дозволяють бути більш сучасними і відповідати сучасним викликам. Ну і знову-таки, повертаючись до основної тези, я би зазначив, що ми продовжуємо воювати залізом і покращуємо це залізо, і це забезпечує життя наших військових.
Ну, тобто нічого конкретного про Sea Baby ви сказати не можете, тому що ще невідомо, як це працює, правильно?
Ну, давайте почнемо з того, що це, мабуть, якісь морські експерти могли б це прокоментувати. От, я з точки зору кажу про те, що з відкритих джерел, то що ми можемо оцінити.
Але ж це гради. Так. Добре, прошу прокоментувати вчорашнє повідомлення підтвердження Генштабу про те, що сили оборони «Циклон» уразили російський ракетоносій у Севастополі. Йдеться про те, що це останній ракетоносій калібрів. Що тепер по калібрах у росіян?
Ну, по калібрах у них вони є, а чим стріляти у них, принаймні на берегах Криму немає. Тобто є деякі кораблі, які знаходяться в віддаленому Новоросійську, якщо не помиляюсь. Вот. Але я зазначив би, що Крим дедалі менше стає військовим об'єктом, тому що ми бачимо вибиту Чорноморський флот Російської Федерації, ми бачимо, що авіація перебазувалась, тому що немає захисту зовнішнього, тут це якщо ми кажемо про протиповітряну оборону, тому що остання низка ударів по Джанкою, по Бельбеку, по Айпетрі вибила можливості росіян захищати півостров з повітря. Більше того, не тільки наземними засобами, а й повітряними засобами, тому що ми уражаємо аеродроми, а на яких базувались літаки. Тому дедалі Крим стає демілітаризованим, ну і горизонт у вигляді Кримського Керченського мосту стає вже більш доступний для наших ударних засобів.
Ну, можна сказати, що Сили оборони останнім часом, останні місяці активно звільняли Крим від ворожої ППО. І от зараз оці кораблі, і зараз просто сумарно я намагаюся збагнути в цілому, коли є отака кількість новин, зараз ще і Sea Baby оснащений. Ну, тобто, де ми зараз знаходимося? От наскільки далеко від цієї точки, коли зможемо все ж таки повернути, ну, якщо не Крим, то хоча б якусь частину важливу у воєнному плані зробити на півострові?
Я би зазначив, що, по-перше, ми знаходимося в точці, де ми показуємо, як працює комплексно західні зразки озброєння з українським озброєнням по території Криму. Це для наших західних партнерів. Тобто ми показуємо, наскільки якісно може працювати українські збройні сили по стратегічних об'єктах на території тимчасово окупованого Криму.
Угу.
Тобто ми кажемо про територію суверенної України. Ми зараз бачимо поодинокі заяви, не поодинокі, точніше вже заяви щодо застосування західних зразків озброєння по території Російської Федерації. Ми це чули і від Франції, ми це чули і від Британії. Зараз є вже ініціатива безпосередньо Сполучених Штатів. Ну і Україна постійно звертається щодо дозволу використання західних зразків техніки по території Російської Федерації. Саме от такі якісно пророблені операції на території Криму ми показуємо нашим західним партнерам, наскільки ефективно буде використання такої техніки в поєднанні з українською технікою, тому що, знов-таки, навіть застосування Sea Baby з додатковим обладнанням набагато якісніше може відпрацювати по Керченському мосту, ніж просто, якщо б воно використовувалося як взривний механізм. Тобто ми кажемо про подвійну силу удару за рахунок, наприклад, знищення деяких цілей на відстані, а потім вже додатково безпосередньо самим дроном. Тому насправді я сказав, що зараз Україна робить стратегічні кроки в напрямку такої візуалізації для наших західних партнерів, як може виглядати демілітаризована зона 100-кілометрова на території Російської Федерації. Тут важливо зазначити, що ця демілітаризована зона повинна бути на території Російської Федерації.
І я просто вам питання поставив про півострів, а ви кажете про зону, воно якось поєднується все. От саме коли нам Захід дозволить бити власною зброєю по Росії, тільки тоді ми зможемо повернути Крим, знищити Керченський міст.
Я би сказав би, що в принципі, якщо ми вибиваємо логістичну складову у вигляді Криму, то це, наприклад, ускладнює роботу російських військ на Херсонському напрямку і Одеському напрямку. Тобто вони дедалі складніше їм буде працювати по цих напрямках, тому що більшість літаків, які злітали з того ж самого аеродрому Бельбек або з аеродрому Джанкой, відпрацьовували саме по Одеса, Миколаїв, Херсон. Ну і прифронтова Дніпропетровська область. Тобто ми кажемо про те, що ми зараз унеможливуємо, з одного боку, ми унеможливуємо застосування Криму як логістичної складової постачання озброєння на лінію фронту, живлення лінії фронту, так і для підтримки повітряної або ракетних обстрілів, тому що з Криму дуже часто балістика, з Криму дуже часто використовуються літаки. Ну і додатково це можна розглядати як приклад того, що, наприклад, комплексне використання деяких зразків техніки дозволяє виконувати оперативно і дуже швидко поставлені задачі. Тобто ми бачимо, що передислокувалися літаки з Бельбеку, передислокувалися літаки з Джанкоя. Немає наявного якісного озброєння, наприклад, в портах Севастополя, Чорноморського флоту. Тому це показує нашим партнерам, як ми можемо працювати. Ну і додатково це як стратегічна задача по зменшенню логістичної складової.
А те, що літаки російські перебазувалися, стратегічні бомбардувальники Ту-95, 122М, 3, перебазувалися на аеродром Оленья, це про що говорить? Я чув думку, що це підготовка до масованого обстрілу.
Дивіться, якщо ми кажемо про аеродром Оленья, то останнім часом кількість літаків, які злітали з Олені для того, щоб здійснювати масовані обстріли по території України, були значно менше, ніж ті літаки, які злітали з Енгельсу. Якщо ми кажемо про передислокацію, то тут слід зазначити, що аеродром Оленья знаходиться на відстані близько 2000 кілометрів. Тобто це поки що те, куди українські БПЛА або інші системи не били. Додатково треба мати на увазі, що, наприклад, отримання літаків, майбутнє отримання літаків F-16 передбачає перед собою оснащення їх ракетами JASSM, які зможуть літати на відстань до 1000 кілометрів. І в цю 1000 кілометрів попадає і Енгельс, і Шайковка, і багато інших стратегічних аеродромів Російської Федерації, які передбачають перед собою забезпечення і експлуатацію літаків стратегічної авіації, тому що не кожен російський аеродром оснащений для обслуговування і, наприклад, можливості тримання у себе літаків стратегічної авіації. Ключові бази у них залишаються Енгельс і залишається Оленья. Ну і вони були обумовлені за домовленістю під час зменшення стратегічно наступальної зброї. Тому ми бачимо те, що зараз більше за все експлуатується два аеродроми. Але треба не забувати, що якщо ми кажемо про злітно-посадкові смуги, які достатньо можна приймати такі літаки, то їх трохи більше, тому що останнім часом перед такою масштабним вторгненням Росія відремонтувала велику кількість аеродромів. Ми бачимо, і Бельбек був покращена злітно-посадкова смуга до рівня приймати будь-який літак, і продовжена там вона була збільшена на 500 метрів. Тобто ми кажемо про те, що аеродроми є, але ми бачимо те, що Росія намагається далі відтягувати свої стратегічні об'єкти, тому що для них це важливо, тим паче, що Росія не може будувати стратегічні літаки, вона будує лише літаки тактичної авіації. І все, що вона використовує, це старий радянський парк, який вона може тільки модернізувати за рахунок авіаційного канібалізму. Тому, на мою думку, тут, скоріш за все, безпекові дії з боку Росії. А для того, щоб зробити масований обстріл, ми бачимо, що російські літаки вилітають з лінії, долітають до Енгельса, роблять дозаправку або оснащення ракетами і вже злітають для пусків ракет.
Питання щодо обстрілів шахедами сьогодні вночі Конотоп і шостка. Так, це Сумська область, енергетичні об'єкти поцілили і вимкнули ціле місто Суми. З чим це пов'язано? У нас не вистачає сил, засобів на півночі зараз, бо раніше ми бачимо статистику, шахеди дуже добре збиваються. От сьогоднішня ніч, вона про щось свідчить екстраординарне чи ні?
Я думаю, що тут знов-таки тут слід зазначити, що протидія шахедам постійно вдосконалюється. Ми бачимо якісну можливості нашої стосовно кількості збитих шахедів. Щодо сьогоднішньої нічної атаки, треба буде більш ретельно передивитися оснащення цих дронів, тому що ми бачили неодноразові заяви щодо можливості керування цих дронів на відстані до 100 кілометрів. Розуміючи, що це прикордонні зони, можна казати, що за рахунок, наприклад, деяких ретрансляційних засобів на кшталт Орлана, Зали, могли використовувати шахед з елементами керування. Але це треба більш уважно дослідити по залишках тих шахедів, які були збиті, для того, щоб робити такі висновки. Тому це тільки припущення. Але треба не забувати, що насправді Росія активно використовує до інколи прикордонну і прифронтову зону для використання шахедів саме з елементами керування. Тому, можливо, от це стало причиною такої якісної роботи з боку росіян.
Тим не менш, треба казати про те, що нам треба йти в напрямок автоматизації систем знищення проти шахедів, тому що людський фактор передбачає перед собою велику кількість особового складу, який залучений. Ми бачимо складну роботу наших мобільних груп. Я би зазначив, що кожен військовий, який стоїть перед гарматою, якою збиває ці шахеди, це колосальна робота, оскільки кожен військовий розраховує точку перетинання вибухового елемента і безпосередньо повітряної цілі. Тобто це, так би мовити, балістичний калькулятор у кожного військового в голові, і тяжка робота. І тому ми кажемо, що треба входити в режим вже створення систем автоматичних, що дозволить нам зменшити навантаження на наших військових.
Ну і крім цього, Україна чекає на F-16. Я розумію, що F-16 і шахеди – це трошки різні речі, але от буквально вчорашня новина, хотів би вашого коментаря. 10 військових ЗСУ завершили навчання з обслуговування F-16 у Нідерландах. Тренування обслуговувачів відбувалося. Воно простіше чи складніше, ніж тренування пілотів?
Ну, насправді, інженери наземні мають велике значення. Оскільки я сам за фахом авіаційний інженер, скажу чесно, що без авіаційних інженерів пілотів не буде чим керувати. Але якщо ми кажемо про 10 наших фахівців, давайте повернемось, може, трохи такої розкриємо таємниці, що насправді для того, щоб прийняти літаки тут в Україні, у нас потрібно були інженери, які б їх могли прийняти при посадці, тобто перевірити технічний стан і далі в подальшому працювати щодо випуску літаків. Ми кажемо по передпольотну підготовку. І тут саме інженери, яких зараз ми отримуємо, навчення інженери, це ті інженери, які випускають літаки, тобто перевіряють основне оздоблення літака на працеспроможність, предпольотна підготовка, і літак готовий до бою. Тому ми кажемо про те, що ми дедалі більше не бачимо факторів, підтверджуючих, що інфраструктура України вже підготовлена для прийняття літаків F-16.
Добре, а як розуміти слова президента Зеленського, який сказав, що для перемоги, для протистояння ворогу в небі Україні потрібно 120-130 винищувачів F-16? Нам таку кількість і близько ніхто не обіцяв.
Ну, нам таку кількість близько ніхто не обіцяв, але давайте повернемося до того, що така кількість є у наших західних партнерів для того, щоб передати. І ми кажемо про ту кількість, в такій кількості такі, які мають модернізацію і мінімальну модернізацію блок 42, що дозволяє працювати по повітряних цілях на відстані до 185 кілометрів. Тобто це і бачити повітряні цілі на відстані до 300 кілометрів. Тобто це доволі непогана відповідь російським Су-34. І знов таки, якщо ми кажемо про кількість літаків, безумовно, нам потрібна велика кількість з урахуванням тих бойових дій і з урахуванням тої кількості літаків, яка використовує Росія. Але, наприклад, для того, щоб отримати певний паритет в повітрі і виконувати задачі щодо, наприклад, перехоплення повітряних цілей на кшталт крилатих ракет або будь-яких загроз з повітря, для того, щоб утримувати, наприклад, кордони України від можливих спусків кабів або ракет малої середньої дальності російськими літаками та дії на прифронтовій зоні для знищення наземних об'єктів, достатньо було б 4 ескадрилі літаків F-16 по натівському стандарту. Якщо ми кажемо про натівський стандарт, це 18 літаків в ескадрилі.
Ну і наостанок прошу вас прокоментувати свіжу новину. Reuters пише, процитує: американська розвідка вважає, що супутник, який Росія запустила минулого тижня, є зброєю, здатною перевіряти і атакувати інші супутники, оскільки нині російський космічний апарат переслідує на орбіті американський супутник «Шпигун». Наскільки в цілому небезпечною може бути Росія в космосі і з огляду на застереження Сполучених Штатів Америки щодо розміщення Росією, ну, ймовірне або плани про розміщення ядерної зброї в космосі?
Я би зазначив, що насправді Росія небезпечна, коли її багато, коли багато військових, коли багато озброєння, коли багато російських супутників. Якщо ми кажемо про одиночні випадки, наприклад, застосування, ми бачимо славнозвісні Су-57, які вони хваляться, але жодного такого фактичного застосування не було. Тому я думаю, що супутник, який випустила Росія, найближчим часом знов повторить долю інших супутників, які Росія вже запускала.
Ну, а на перспективу, якщо так стратегічно, Росія от зараз може програвати ще десятиліття війну, яку розв'язала в Європі, а можливо на довгій дистанції в космосі щось буде вирішуватися через там 40, 50, 60 років чи ні?
Давайте от проведемо такий гарний приклад. Росія налічує велику кількість систем радіолокаційного виявлення наземного, тобто дальнього радіолокаційного виявлення, загоризонтного радіолокаційне виявлення. І вона активно використовує там Воронеж М, контейнер і інші радіолокаційні системи для того, щоб дивитися, що відбувається навколо Росії. Весь світ в цей час використовує супутники для того, щоб наблюдати за чужими країнами. І Росія зараз не має власних супутників для того, щоб слідкувати, наприклад, за територією України, а тому використовує здебільшого там своїх партнерів, так би мовити. Я думаю, це гарний приклад, пояснюючи, що саме відбувається в космосі для Росії.
Так. Добре, дякую вам за цю відповідь. Анатолій ХРАПЧИНСЬКИЙ, експерт з авіації, був моїм співрозмовником. На все добре. Ми продовжуємо слідкувати за тим, що відбувається в небі України, і над тим, що відбувається за тим, що відбувається в небі Росії. А коли сили оборони якимось чином атакують об'єкти або на території Росії, або в окупованому Криму. Будь ласка, тисніть вподобайку під відео, залишайте коментарі і звертайтеся за актуальними новинами до сайту pravda.com.ua.